Зимове підживлення – справа, про яку не всі господарі задумуються, особливо коли земля скута морозом і вкрилася товстим шаром снігу. Здається, що в цю пору все завмерло, земля спить, а значить, і добрива зараз нікому не потрібні. Але це велика помилка. Саме взимку можна закласти основу щедрого врожаю. Бо природа має свій розум. Усе, що потрапить на сніг і вбереться у ґрунт із талою водою, весною оживить землю і підготує її до роботи. Тому недаремно кажуть старі господарі: сипте хоч по снігу, земля не забуде. У цей період, коли поля, городи і садки відпочивають, важливо не дати землі зовсім оголодувати. Як людина не може жити без їжі, так і ґрунт не дасть урожай, якщо йому не вистачає поживи. А в сучасних умовах, коли ми щороку забираємо з землі кілограми зерна, овочів і фруктів, вона виснажується. Тому зимове удобрення – це не забаганка, а необхідність, особливо там, де господарі мають старі городи, які десятиліттями обробляються на одному місці. Земля втрачає сили, її структура змінюється, і тільки грамотне підживлення може повернути родючість. Сенс у тому, щоб дати добриво не тоді, коли вже пізно, а заздалегідь, ще до весняного руху соків і росту. Коли навесні почне танути сніг, талі води просякнуть глибоко в землю, несучи з собою поживні речовини. Саме тому досвідчені господарі не бояться виходити на поле навіть узимку. Вони розкидають гній, золу чи мінеральні суміші просто по снігу, знаючи, що нічого не пропаде. Навпаки, така підготовка допоможе рослинам швидше стартувати, коли потеплішає. У багатьох селах здавна вважали, що добриво, внесене в мороз, має особливу силу. Казали, земля запам'ятає, що її годували взимку, і віддячить сповна. І це не просто повір'я. Коли добриво лежить на снігу, воно поступово вбирає вологу, частково розчиняється і при відлигах починає проникати вниз. Весною, коли все розмерзається, поживні речовини вже глибоко в ґрунті, там, де формуватиметься коренева система майбутніх рослин. Таким чином, зимове удобрення діє повільно, але ґрунтовно. Це не швидка їжа для землі, а справжня зимова закваска, що дає сили на весь рік. Ще одна перевага зимового підживлення – це зручність. Узимку на городі або полі немає роботи, земля тверда і можна без поспіху розкидати все, що накопичилося за осінь: перегній, гній, попіл, курячий послід чи навіть компост. Не треба турбуватися, що щось спалить рослини або зіпсує насіння, бо нічого не росте. Це своєрідне планування наперед. Поки всі чекають весни, господар уже працює, готує землю, навіть якщо на дворі мороз. Іноді саме таке передбачення визначає, у кого буде багатший врожай. Уявімо просту ситуацію. Два сусіди мають однакові городи. Один сидить узимку вдома, каже, що я, дурень, по снігу сипати буду. А другий виходить із відром гною, попелу чи навіть селітри і рівномірно розкидає по ділянці. Весною, коли почне танути сніг, у того, хто попрацював, земля одразу запарує, швидше висихає, краще прогрівається і готова до посадки. А в лінивішого сусіда ще тиждень стоїть холодна, мокра земля, у якій усе запізнюється. Так от і виходить, хто не пожалів зусиль узимку, той зібрав більше восени.
Звісно, не всі добрива однаково корисні взимку, але головне розуміння повинно бути таке: не треба чекати літа, щоб годувати землю. Земля – живий організм, і вона дихає навіть під снігом. Її мікроорганізми, хоч і сповільнюються, але не гинуть. Коли талі води принесуть поживу, вони відразу почнуть роботу, оживлять структуру ґрунту, і це відчутно позначиться на майбутніх сходах. Також варто враховувати кліматичні умови. Найкраще вносити добрива тоді, коли стоїть стійкий сніговий покрив, але ще не надто глибокий, приблизно 10-20 см. Тоді добриво не залишиться зверху, а поступово вбереться разом із першими відлигами. Якщо ж чекати до кінця зими, коли сніг глибокий і щільний, поживні речовини можуть просто змитися талими потоками. Тому справжній господар стежить за погодою і знає, коли саме золотий час для підживлення. У старовину казали: землю взимку нагодуєш, восени не впізнаєш. Це не просто гарні слова, а перевірена мудрість. Багато хто тепер повертається до таких практик, бо зрозуміли, не завжди треба бігти за дорогими хімікатами навесні, коли вже нічого не встигаєш. Узимку все спокійно, є час і можливість зробити все розумно. І навіть якщо хтось сміється, що ви по снігу сипете, не звертайте уваги, весною сміятиметеся ви. Отже, зимове підживлення – це не примха, а справжня турбота про землю. Це ніби дати їй теплу ковдру і поживу під час відпочинку. Навесні вона віддячить силою, врожаєм і здоровими рослинами. Бо хто розуміє землю, той працює з нею не за календарем, а за серцем і розумом. Коли мова заходить про зимове удобрення, то перше питання, яке задає кожен господар: що саме сипати по снігу і коли це робити, щоб не марнувати даремно ні час, ні добриво. Насправді все залежить від того, який у вас ґрунт, що ви вирощуєте і які добрива маєте під рукою. Але є кілька універсальних правил, що працюють у будь-якому господарстві, хоч на полі, хоч на городі біля хати. Найперше і найважливіше – це органічні добрива. Гній, перегній, компост, пташиний послід, деревна зола – ось ті скарби, які ніколи не виходять із моди. Взимку їх можна сміливо розкидати по снігу, не боячись, що щось згорить або зашкодить. Холод робить свою справу, поживні речовини зберігаються, не випаровуються, а з приходом весни поступово вбираються талою водою в землю. Так гній або перегній стає не просто добривом, а своєрідним зимовим настоєм для ґрунту. Гній, особливо від великої рогатої худоби, найцінніший. Він містить азот, фосфор, калій – усе, що потрібно рослинам для росту і розвитку. Якщо розкидати його по снігу наприкінці зими, коли мороз уже слабшає, то талі води перенесуть поживу глибше. На городі така процедура особливо корисна для картоплі, буряка, моркви та капусти. Але важливо не перевищити міру. Товстий шар гною може перетворитися на кірку і завадити талим водам дістатися до землі. Найкраще рівномірно розкидати невеликими порціями, немов посипати борошно на тісто. Дуже корисно сипати деревну золу. Її можна зберігати в сухому місці цілу осінь, а взимку виносити і рівномірно розкидати по городу чи під дерева. Зола багата на калій, кальцій, магній і мікроелементи. Вона не тільки підживлює, а й знезаражує ґрунт, допомагає боротися з кислотністю.
Якщо у вас кислий ґрунт, зола – справжній порятунок. Сипати її можна навіть на товстий сніговий шар, нічого страшного. Навесні вся користь піде вниз разом із водою. Курячий послід – ще один безцінний ресурс, особливо для тих, хто тримає птицю. Але з ним треба бути обережним. Свіжий послід дуже концентрований і може спалити землю, якщо внести його влітку. Зате взимку він безпечний. Мороз нейтралізує його різкість, і до весни все розчиняється природним шляхом. Досвідчені господарі радять змішувати послід із тирсою, торфом або піском, щоб він не злежувався, і тоді розкидати по снігу. Окремо варто згадати компост. Узимку, коли він ще не дозрів, його теж можна використати. Компост, який пролежав хоча б півроку, уже готовий до внесення. Якщо його розкидати по снігу, весняні води швидко втягнуть у землю корисні бактерії, а залишки розкладуться без шкоди для рослин. Такий метод дозволяє не тримати переповнені ями, а й водночас збагачувати землю. Багато господарів нині користуються і мінеральними добривами. Найпопулярніше серед них – аміачна селітра. Її особливість у тому, що вона не втрачає ефективності навіть при низьких температурах. Якщо розсипати селітру по мерзлій землі або по снігу, вона не випаровується, а потім разом із вологою проникає в ґрунт. Весною рослини одразу відчувають підживлення і швидко нарощують зелень. Проте важливо знати міру. Надлишок селітри може зробити рослини надто жирними, з буйним листям, але слабким плодоношенням. Тому норма має бути розумною, приблизно 15-20 грамів на квадратний метр. Добре діють і фосфорні добрива, наприклад, суперфосфат чи кісткове борошно. Вони розкладаються повільно, і саме взимку є час для цього процесу. Коли навесні ґрунт прогріється, пожива вже буде доступна для кореню. Це особливо корисно для багаторічників, плодових дерев і ягідників, яким потрібно багато фосфору для формування бутонів і зав'язей. Не менш важливим є калій. Калійні солі, калімагнезія або навіть звичайна кухонна сіль у малих дозах допомагають рослинам стати стійкішими до посухи й хвороб. Узимку ці речовини розчиняються поступово, тому не викликають надлишку. Досвідчені садівники часто посипають калійними добривами пристовбурні круги плодових дерев прямо по снігу. Щодо строків внесення, тут головне спостерігати за погодою. Найкраще сипати добрива тоді, коли стоїть сухий мороз, без відлиги, і сніг ще не надто товстий. Якщо зробити це надто рано, поживні речовини можуть змитися першим талим потоком. Якщо запізно, вони не встигнуть розчинитися рівномірно. Оптимально – середина або кінець зими, коли день уже додає світла, а сніг щільний, але ще не мокрий. Важливо також, щоб добрива були сухими, без великих грудок. Якщо ви виносите гній або компост із сараю, краще подрібнити їх лопатою, щоб легше розкидати. Розкидати треба рівномірно, невеликими порціями, не залишаючи куп. Добре користуватися відром або совком, а на більших ділянках граблями чи навіть сітчастим кошиком, який розсіє добриво, немов сівалка. Не забувайте і про безпеку. Якщо ви вносите мінеральні добрива, надягайте рукавички, бо холод і хімія – не найкращі поєднання для рук. А при роботі з гноєм або попелом не варто брати голими руками, особливо при вітрі.
Дрібні частинки можуть подразнювати шкіру чи очі. Усе це здається дрібницями, але саме з них складається успіх. Ті, хто вже звик удобрювати взимку, кажуть: робота холодна, зате вигода тепла. Весною город оживає першим, земля пухка, рослини стартують без затримки. І головне, не треба потім поспіхом шукати добрива, коли час садити. Таким чином, головне зимове добриво – це не лише певна речовина, а ціла система правильного мислення господаря. Хто дбає про землю не тоді, коли треба садити, а тоді, коли вона відпочиває, той завжди буде з урожаєм. Земля пам'ятає все, і навіть якщо сипати по снігу, кожна жменя повернеться сторицею. Якщо запитати старших господарів, коли вони удобрювали землю, більшість згадає – узимку, ще коли сніг лежав по коліна, а вітер виє в димарях. Колись у селі не чекали весни, бо знали, що земля спить не дарма, саме тоді вона найкраще приймає все, що їй даєш. У ті часи не було ні магазинних добрив, ні мішків із написами «селітра» чи «суперфосфат». Люди користувалися тим, що мали під рукою: гній, зола, послід, глина, листя, навіть кухонні рештки. І диво було в тому, що врожаї тоді часто перевищували сучасні, хоча техніки та хімії не знали. У давнину кожен двір мав свою гноярку. Восени після збору врожаю у неї скидали все – солому, гній, листя, попіл із печі. До грудня купа вже добре перепрівала, а коли ставало холодно, господар брав вила, запрягав коня чи вола в сани і вивозив цей перегній на поле. Кидали просто по снігу, бо вірили, як тільки почне танути, земля сама все забере. І справді, навесні така ділянка завжди зеленіла раніше. У народі казали, де гній зимою лежав, там жито стоїть стіною. Особливу роль грала зола. У кожній хаті стояла піч, і щодня назбирувався попіл. Його ніколи не викидали дарма. Узимку господині висипали попіл у відро, а чоловіки виносили його на город, рівномірно розкидали по снігу. Це був справжній сільський калій. Зола пом'якшувала землю, робила її пухкішою, допомагала боротися з шкідниками. І ніхто не міряв грамів чи доз, сипали на око, але завжди з розумом. У деяких селах практикували навіть зимове гноєння садів. Коли падали великі сніги, люди виносили гній у сад і клали купками біля кожного дерева. Мороз не давав йому розкладатися, а навесні, коли сніг танув, поживні речовини просочувалися до коріння. Так дерева отримували силу перед цвітінням, і врожай яблук чи слив був рясний. Старі садівники казали: дерево взимку годуєш, восени відро не втримаєш. З плином часу все змінилося, прийшла техніка, добрива почали продавати у мішках, і багато хто перестав ходити на поле взимку. Мовляв, навіщо мерзнути, коли можна навесні з культиватором пройтись і внести все одразу. Але досвідчені господарі знають, весною земля ще холодна, і добриво лежить зверху, не засвоюється відразу. А от узимку, коли воно перечікує морози, усе засвоюється природно, без поспіху. Є й сучасні приклади. В одному поліському селі фермер почав вносити добрива по снігу ще з грудня. Спочатку сусіди сміялись: дурниця, вітер усе рознесе. А потім, коли в нього навесні перша зелень піднялася, а в інших ще болото стояло, жартів стало менше. Він розповідав, що розсипав аміачну селітру рівномірно по морозній поверхні, коли сніг був твердий і сухий, і вже при першому таненні волога затягнула поживу в землю. Результат на очі. Озимина була густіша, листя соковитіше, а врожай на третину більший.
Схожі історії можна почути і у Карпатах, і на Поділлі, і навіть на півдні, де зими тепліші. Люди повертаються до народних методів, бо бачать, що вони працюють. У селі Марківці на Чернігівщині, наприклад, господарі щороку взимку посипають городи золою. Кажуть, так менше бур'янів росте, менше треба сапати. А ще підмітили, що картопля стає смачнішою, не водяниста, а щільна, з насиченим смаком. Інший приклад – старенька бабуся з Полтавщини, яка все життя удобрює город курячим послідом, але виключно взимку. Вона каже, як послід з морозом зустрінеться, тоді й користь велика, бо тепло він береже для землі. І дійсно, її город завжди родить так, що сусіди дивуються. Секрет простий: вона змішує послід із золою, дає йому трохи відстоятись у відрі, а тоді рівномірно розсипає по снігу. Коли навесні починає танути, земля швидко оживає, і навіть бур'яни ростуть менше. Є також народні спостереження, що підтверджують користь зимового підживлення. Наприклад, якщо після снігопаду розкидати добриво, то сніг, змішавшись із ним, довше лежить і не здувається вітром. Це створює рівномірну вологу навесні, і рослини ростуть дружніше. А коли добриво лежить на поверхні довго, воно встигає вступити в реакцію з повітрям і частково нейтралізує шкідливі кислоти в ґрунті. Тому навіть саме перебування добрива на снігу приносить користь. Народ завжди помічав дрібниці. Казали, якщо на полі взимку розкидати попіл або гній, то миші менше шкодять озимині, запах відлякує їх. Або ще одна цікава порада. Коли розкидаєш гній, бажано робити це при легкому морозному тумані. Тоді дрібні частинки краще осідають і не розносить вітер. Ці спостереження передавалися від батька до сина без книжок і науковців, але перевірені на практиці десятками поколінь. Сьогодні багато хто починає знову цінувати цей досвід. Люди зрозуміли, що не все нове краще і не все старе застаріле. Хімічні добрива дають швидкий ефект, але з часом виснажують землю, роблять її мертвою. А природне удобрення, навіть якщо сипати по снігу, не лише годує рослини, а й лікує сам ґрунт. Зникає кірка, з'являються черв'яки, земля стає живою. У багатьох господарствах тепер комбінують обидва підходи. Спершу узимку розкидають органіку, а навесні додають трохи мінералів. Це найкращий варіант – і традиція, і сучасність в одному. Так виходить і врожай, і здоровий ґрунт. Отож, досвід показує, старі методи не дарма живуть століттями. Вони прості, але дієві. Бо в них є головне – повага до землі. І як казали наші діди, земля не обдурить, вона все бачить. Годуєш її зимою, вона тебе літом нагодує. Після всього сказаного можна зробити один головний висновок. Зимове удобрення – це не просто додатковий клопіт, а мудрий і перевірений крок, що дозволяє господарю працювати з природою, а не проти неї. Зима – не мертва пора, а час, коли земля готується до життя. І саме зараз вона найкраще сприймає турботу. Хто зрозумів цю істину, той уже зробив половину роботи до врожаю. Передусім варто пам'ятати, що в будь-якому добриві головне не кількість, а міра. Землю можна як нагодувати, так і перегодувати.
Надлишок гною або селітри навесні може перетворити родючий ґрунт на кислу багнюку, у якій усе жовтіє і гниє. Тому завжди краще менше, але вчасно. Внесений по снігу добриво діє м'якше, розчиняється поступово, тому ризику нашкодити майже немає. Та все одно варто розкидати рівномірно, без куп і грудок. Як кажуть у селі, краще тоненько, але всюди, ніж купкою ніде. Друга важлива порада – спостерігайте за своїм ґрунтом. Якщо земля важка, глиниста, не сипте багато органіки одразу. Краще кілька років підряд невеликими порціями. Такий ґрунт довше прогрівається і може задихнутися, якщо перенаситити його гноєм. Натомість піщані землі потребують більше підживлення, бо швидко втрачають поживу. Там зимове удобрення особливо корисне, бо тала вода затримує поживні речовини глибше. Ще одна річ, про яку часто забувають: не варто змішувати всі види добрив у купу. Наприклад, золу й азотні сполуки краще не поєднувати. Вони нейтралізують одне одного. Якщо ви восени сипали попіл, то азотні добрива внесіть уже наприкінці зими, а от гній і компост можна чергувати, щоб не виснажувати один вид поживи. Такий підхід забезпечить рівновагу, і земля не перегорить. Дуже важливо враховувати й рельєф ділянки. На схилах чи біля ярів не можна сипати надто багато. Талий потік може змити все добриво вниз. У таких місцях краще робити вузькі смуги або невеликі грядки поперек схилу, щоб поживні речовини не тікали. На рівнинних ділянках можна сипати сміливо, головне – не перед самою відлигою, бо тоді все розтане за день і втече з водою. Справжній господар завжди планує наперед. Узимку, коли роботи менше, можна розподілити добриво по ділянках, визначити, де що садитимете і скільки потрібно поживи. Це дає перевагу, не треба навесні бігати з лопатою, коли час сіяння вже горить. Хто зробив усе завчасно, той і весною не метушиться, і врожай отримує кращий. Бо земля любить порядок, а не поспіх. Окремо варто згадати про багаторічні культури – сад, ягідники, клумби. Їх узимку теж не слід залишати без уваги. Добре підсипати навколо дерев перегній або компост тонким шаром, а зверху прикрити снігом. Це і утеплення, і підживлення одночасно. Для малини чи смородини зима – ідеальний час унести попіл. Навесні кущі віддячать товстими пагонами і рясним цвітінням. Не забувайте також про користь золи в боротьбі з хворобами. Якщо розкидати її по снігу на грядках, де торік росли огірки чи помідори, зола знезаразить поверхню, знищить спори грибків і личинки шкідників. Це природна профілактика, яку колись робили всі, а тепер чомусь забули. Та селяни, що повернулися до цієї практики, кажуть: зола краще всякої хімії. Коли дивитися ширше, зимове удобрення – це ще й спосіб зберегти чистоту в господарстві. Гнійник не переповнюється, ями не течуть, сараї не смердять. Усе йде на користь. Земля отримує поживу, а двір – порядок. І це важливо, бо справжня охайність господаря починається не з паркану, а з того, як він ставиться до своєї землі. Під кінець хочеться наголосити: жодне добриво не дасть користі без любові до праці. Сипати по снігу – не чарівний трюк, а прояв турботи. Земля як людина, якщо її годувати розумно, без поспіху і з душею, вона віддячить сторицею. І не одразу, а поступово, як добра мати, що дбає про дітей. Тож, коли взимку стоїш на городі, а сніг рипить під ногами, не думай, що робиш дурницю. Кожна жменя гною, кожен пригорщик попелу – це насіння майбутнього врожаю.
Весною, коли земля запарує, ти побачиш, як сходить не тільки трава, а й твоя турбота. Бо все, що віддаєш землі з любов'ю, повертається сторицею. І хай запам'ятається проста думка: сипте хоч по снігу, не просто порада, а життєва мудрість, перевірена поколіннями. Не бійтесь морозу, не чекайте літа, не слухайте байдужих. Земля любить того, хто про неї думає завчасно. І коли навесні зійде перша зелень, ви відчуєте: не дарма взимку вийшли з відром у руках, бо добрий господар починає працювати тоді, коли інші ще сплять. І саме тому його поле завжди зеленіє першим.